Америка озброює Україну. Франція готує найжорсткіші санкції, а у НАТО розгортають бойову авіацію. Захід остаточно втратив довіру до Кремля. Президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, Україна повинна мати усе необхідне для самозахисту. А лідери Є С наголошують, дипломатичні засоби вичерпані і далі діятимуть рішуче. Більше про міжнародну підтримку України та тиск на Росію у сюжеті Анни Янько.
Президент США Дональд Трамп публічно заявив, Америка збільшує військову допомогу Україні. Причина – ескалація з боку Росії та ігнорування будь-яких закликів до припинення вогню.
Ми надішлемо більше зброї. Ми повинні. Вони мають мати змогу захистити себе. Вони зазнають дуже сильних атак. Нам доведеться надсилати більше зброї, головним чином оборонної зброї. Невдовзі вони опиняться під ще більшим вогнем.
Одразу після цієї заяви Трампа Пентагон офіційно підтверджує, Україна отримає нові партії озброєння, що саме не розголошують. Але американські медіа повідомляють, мова про системи «Петріот» та десять ракет. На тлі загострення риторика американського лідера стає дедалі жорсткішою. Він пообіцяв розглянути нищівні санкції проти Росії.
Це має закінчитися. Ми отримуємо купу лайна, яким Путін кидає в наш бік. Хочете знати правду? Це дуже мило весь час, але виявляється, що це нічого не означає.
Також президент США повідомив про сюрприз для Кремля, але деталей не надав. На ці рішення Трампа впливають кілька факторів, уточнив політтехнолог Тарас Загородній.
Це і критика всередині Сполучених Штатів Америки, в тому числі від республіканської преси. В дійсності тупікова ситуація з Росією, тому що американці давали можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя, він відкинув цю пропозицію. Далі стійкість України, так, можливість проведення подібних операцій, які зробили СБУшники, знищивши третину стратегічної авіації Російської Федерації.
Він наголосив, що американські військові говорять про те, що Україна може виграти, може змінити позицію і Пекін.
Навіть Китай вже визнає, що е, існує ймовірність, що Росія може програти цю війну. До речі, ця заява не була спростована а не, а не європейцями, а не китайцями.
США були і залишаються найбільшими прихильниками України. Про це заявила офіційна представниця Держдепу США Темі Брюс.
Тепер у нас поновлюється постачання зброї Україні. Президент відкрито говорив про це.
Хоча й без подробиць, якої саме. Президент відчуває, очевидно, велику віру і рішучість щодо здатності України захистити себе.
У Конгресі просувають санкції проти Росії. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликає до посилення економічного тиску.
Очікую, що Сенат просуватиме двопартійний законопроект про санкції проти Росії, який дозволить запроваджувати тарифи та санкції щодо країн, які підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні.
Але не тільки Америка змінює тон. У Парижі також готують жорсткі санкції, яких ще не було за останні три роки.
У координації з зусиллями американських сенаторів Європа готується прийняти на основі французьких пропозицій найжорстокіші санкції за останні три роки, які безпосередньо позбавлять Путіна ресурсів, що дозволяють йому продовжувати війну.
Президент Франції виступає перед британським парламентом і дає Путіну пряму відповідь.
Кожного разу, коли путінська Росія просувається в Україні, загроза наближається до всіх нас. І тому ми ніколи не приймемо теорію про те, що правий тільки сильний. Європейці ніколи не кинуть Україну. Ніколи.
десятого-одинадцятого липня у Римі відбудеться міжнародна конференція з відновлення України. Під час неї визначать пріоритетні напрями відновлення постраждалих від російської агресії регіонів, територій та об'єктів інфраструктури, а також обговорять нагальні потреби України у війні.
Українські представники в рамках конференції з відновлення, що відбудеться в Італії, матимуть конкретний перелік завдань для захисту саме зараз. Для захисту наших міст, захисту наших громад. Кожен у світі бачить, як багато Росія очікує саме від застосування шахедів. Не так багато в них залишилось способів затягнути війну. І російсько-іранські дрони – один з цих способів. Я дякую всім, хто допомагає протидіяти таким їхнім ударам.
У НАТО мобілізація. Еф тридцять п'ять Нідерландів уже на шляху до Польщі. Мета – захист логістики постачання зброї до України.
Для безпеки Нідерландів важливо, щоб ми захищали східний фланг НАТО. З вересня нідерландські винищувачі Еф тридцять п'ять разом з Норвегією здійснюватимуть моніторинг повітряного простору НАТО в Польщі. Таким чином ми стримуємо Росію і захищаємо лінії постачання до України.
Світ більше не вірить у обіцянки Кремля. Аргументи тепер не дипломатичні ноти, а санкції, ракети і готовність битися за принципи. У відповідь на жорстку реакцію Заходу Москва знову заговорила про переговори.
Росія заявила, що готова до третього раунду переговорів. Тепер ми чекаємо відповіді від української сторони. Наші контакти з ними тривають.
Водночас він заявив, Москва вважає, що перш ніж розпочати переговори, необхідно розв'язати низку питань. І поки дипломати готуються до нового раунду переговорів, світ наголошує на необхідності потужного тиску.
Набагато потужнішим інструментом є фінансові, економічні та інші заходи, які ми можемо застосовувати разом, США та Європа. І я вважаю, що по обидва боки Атлантики безперечно зацікавлені в значно більшому економічному тиску на Росію, тому що це такий набір заходів, який не вбиває, але при цьому є дуже потужним.
Остаточну крапку в цій зміні підходу поставив канцлер Німеччини. Він заявив, що дипломатичні важелі щодо Росії вичерпані, і Європа переходить до рішучих дій. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».